Рутківський Володимир Григорович народився 18 квітня 1937 року. Коли йому виповнилось 4 роки, почалася війна. Разом зі своїми сверстниками майбутній письменник пережив усі жахи воєнного та післявоєнного лихоліття. Але аби не померти з голоду, він допомагав матері як тільки міг. За скибку хліба випасав сусідську худобу, збирав на полі колоски, ловив у болоті карасів. А на ніч він вигадував молодшому братикові казки чи цікаві історії. Про все це він згодом напише в своїй автобіографічній повісті «Потерчата». В школі майбутній письменник захоплювався футболом, волейболом, пізніше фехтуванням. Тому і не дивно, що його герої Сашко та Грицик з «Джурів козака Швайки», Петрик та Зайнула з «Синіх вод» і навіть наш сучасник Вітько зі «Сторожової застави» прекрасно володіють шаблею та мечем. Особливе ставлення у нього було до звірят. Він вилікував пораненого орла. На прогулянках селом його супроводжувала ручна ворона, а крихітне курчатко, яке він врятував від смерті, згодом перетворилося на здоровенну курку, що зайняла перше місце на районній сільськогосподарській виставці. Згодом всі вони переселяться на сторінках його романів та повістей. За своє довге творче життя Володимир Григорович написав десятки книжок поезії та прози. Він лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка. За його книжкою «Сторожова застава» поставлений художній фільм. В нього було багато літературних учнів. За його ініціативою створено об'єднання одеських дитячих письменників. Помер 31 жовтня 2021 року.
У неділю на світанні ми затіяли змагання. Татко кінь, Богданко вершник, хто до столу прийде перший. Переможцю каша манна, нам сказала наша мама. Кінь скривився, вершник теж. Кінь став дибки, вершник щез. Виглядаю тата наодинці, бо йому з роботи вже пора. Тато принесе мені гостинця, що його у зайця відібрав. Та сьогодні не піду зустрічати, бо чомусь не весело мені. Кожен день гостинця носить тато і ні разу зайця не приніс. Листок через місток з дубової кори, а інший в воду зазирнув і ледь від сміху не втонув. Ішов листок через місток ногами догори.